Radio U A Chicago.
Вітаю слухачів Radio U A Chicago. Ми продовжуємо збирати цікаві історії українських військових, які розповідають про ситуацію в різних населених пунктах, діляться своїм бойовим досвідом. І сьогодні поговоримо про роботу наших українських медиків в гарячих точках. Поряд зі мною знаходиться Настя на позивний Мураха. Вона а, медик у підрозділі «Рубіж», Національна гвардія України, бригада наступу, який зараз називають одна з бригад наступу. І Настю, розкажи, будь ласка, ти брала участь у війні ще до того, як це стало повномасштабним вторгненням, ще з минулих років. Розкажи, будь ласка, про свій бойовий шлях, якщо коротко, і, власне, де ти зустріла вже цю повномасштабну війну?
Е, так, вітаю усіх. Мій бойовий шлях з дев'ятнадцятого по сьогодення, з дев'ятнадцятого року по сьогодення. Е, зустріла в населеному пункті Трьохізбенка. Одразу, коли ми виїхали, е, потім Северодонецьк прийшов, а потім вже я отримала поранення і в госпіталі. Хлопці вже продовжували захищати нашу державу самі. Там Рубіж, Лисичанськ, самі важкі точки, вони вже були без мене.
Розкажи, будь ласка, чи був в тебе до того, до воєнної твоєї кар'єри медичний досвід, зокрема, чи ти вчилася вже безпосередньо, коли прийшла у бригаду? І з якими сьогодні травмами найчастіше стикаються наші українські медики, коли працюють на фронті?
Е, так, у мене ж цивільна освіта фельдшер, але я працювала е, не дуже довго по цивільній. Я зразу пішла в армію, і там мене вже навчали саме тактичній медицині, бо все ж таки цивільна трішечки відрізняється від військової медицини, від саме тактичної. Насамперед найчастіше зустрічаються з ампутаціями, осколкові, вогнепально-осколкові поранення і, ну, звісно, акубаротравми. Це в кожного військового. Якщо в тебе є осколкове, в тебе є акубаротравма.
Вже за час цієї повномасштабної війни, яку ти бачила цю війну? Тому що я розумію, там в дев'ятнадцятому, в двадцятому році це були зовсім інші масштаби. От в перший ж день, пригадай, яким він був, який був цей масштаб російського наступу саме тоді, коли ти була на Донбасі, в перший день війни?
Це було страшно. Я пам'ятаю, ми приїхали, і там були і Збройні сили, і наша Національна гвардія, і всі працювали на одне. І коли ти чуєш, що там йде колона танків, ти думаєш, що буде з тобою через п'ять хвилин. І коли ми збиралися, відступали, хлопці захищали, ще були на позиціях, потім хлопці виходили. І е, росіяни, е, вони просто е, як заторможені. От вони йшли, йшли зазомбовані.
Це дійсно, це, це не легенда. Вони отак просто йшли по тілах своїх, як говорять наші українські військові.
Це не легенда. Так. Так, вони йшли, десь окопувалися, е, йшли, от це лопатка їхня, окоп копали, йшли, вони не боялися, стріляють. І вони ніби як встають і далі йдуть, як встають і далі. В них просто людей було дуже багато, і вони от людей не жаліють, на відміну від наших, їм це просто от люди, ну люди.
Ми зараз знаходимося на Київщині, і я от прошу оператора показати наслідки оцього русского міра, так званого, в Київській області. Для слухачів розкажу, що тут просто-напросто навколо все зруйноване, вибиті вікна, чорні будинки. От такий, така Київська область після того, як освободителі сюди прийшли. Настя, розкажи, яким був Сєвєродонецьк? Він виглядав приблизно так само, як от зараз ми бачимо те, що на Київщині наслідки. І взагалі місто, це я розумію, це ж був обласний центр на той час області, тому що Луганськ у нас тимчасово окупований. Що з нього зробили? Що з Сєвєродонецьком зараз?
Коли ми тільки зайшли в Сєвєродонецьк, було дуже гарне місто. Ну, все одно ти ж дивишся, гарне, люди живуть, діти, ну, розвинена інфраструктура, розвинене все. Буквально два-три дні все, е, отаке все було в Сєвєродонецьку. Кожен будинок, е, школи, особливо школи, де діти, садочки, воно було зруйновано.
Чи принципово росіянам було в що стріляти? От вони говорять, що ми б'ємо тільки по військовим об'єктам, а насправді воно як?
Звичайно, ні, вони просто б'ють. Вони, це геноцид українського народу, не просто так це говорять. Вони хочуть нас винищити максимум. Їм не важливо, чи це молодий, чи це старий, чи це немовлятко, їм не важливо, чому вони б'ють по роддомам, чому вони б'ють по школах, по садочках.
А, розкажи, будь ласка, про найважчі травми, з якими зустрічається військовий сьогодні на фронті. Я розумію, що іноді доводиться працювати, от ти просто маєш надати першу медичну допомогу, а там такі травми важкі, що іноді не кожен суперпрофесіонал, там хірург або будь-хто може впоратися. З чим іноді вам доводиться стикатися в вашій роботі?
Це голова, саме важче, коли шия, голова, наприклад, хтось ціл, наприклад, снайпер поцілює, і голова через те, що ти не знаєш, там може бути міліметр. Ти щось десь задінеш, ти хочеш ще краще, десь задінеш і може бути летальний наслідок. То намагаєшся дуже швидко приймати рішення, дивитися, і це не одна людина над таким пораненим працює. Якщо в нас є важкий трьохсотий, нам приходить повідомлення, важкий трьохсотий, виїжджайте вже, це виїжджає група людей. Одні оглядають вниз, інші вверх, одні дивляться, чи є масивні кровотечі, потім ще одні дивляться, як дихання працює, і всі спрямовані на одну людину.
Ми з тобою попередньо говорили про те, що ти до сьогодні ще до кінця не відновилась після своєї травми. Розкажи для слухачів, як ти її отримала і, власне, які наслідки цієї травми тебе супроводжували і після того дуже довго.
Ми були на К С П з командиром, з бійцями були на К С П, ну, чекали там наше, яке там завдання в нас мало бути. Сиділи і прилетів просто снаряд. Коли тебе, до тебе летить снаряд, ти не відчуваєш цього. Ти от просто бах, і все, і ти вже поранений. Це буквально, ну, міні-секунда. Хлопці кажуть, що тоді було два взриви. Я пам'ятаю лише один. От, що було два вибухи. І зразу мене вивезли по евакуації, я отримала в голову поранення. Це відкрита черепно-мозгова, струс, акубаротравма, перелом кісток обличчя. Потім мені робили операцію на обличчя, це для мене був, на мене найбільше був стрес, шок, око, яке було дуже сильна гематома, і в мене десь місяць був фінгал такий, і переломані кістки обличчя. Коли мені сказали, що мене будуть оперувати на обличчі, я хвилювалася, як кожна дівчина. Обличчя різати, я думаю, ну, в мене там, в принципі, не так видно, але все одно.
І до сьогодні от мене може просто різко почати боліти голова. Чи на зміну погоди, чи от просто почати нудити. От в мене воно таке є. І плюс о, перелякана стала. Якщо я на сході і там якийсь вибух є, я не так реагую, бо я розумію, куди я приїхала. То якщо тут щось голосніше десь стукне, чи десь щось, я така отак, зразу, от дуже злякана.
А, до сьогодні в нас в Україні тривають усі мобілізаційні кампанії, зокрема, і твоя бригада набирається в рамках гвардії наступу для, думаю, слухачі нас, які за океаном, їм буде цікаво це послухати, а можливо, хтось і почує з тих, хто в Україні. Скажи, будь ласка, ми з тобою так попередньо говорили про підхід нашого українського війська до мобілізованих людей. Якщо в Росії це дійсно м'ясо, яке беруть, вкидають, і воно, як ми сказали, іде наступна партія по, по трупам тих, хто пішли першими, то як воно в нас в Україні, скільки триває, зокрема, оцей підготовчий період в твоїй бригаді, і чи, так як русські кажуть, вони же своїх теж бросають і завтра вони під Бахмутом. Як воно насправді?
Ні, насправді це все якісь легенди, вони просто хочуть, можливо, якось так свій народ заспокоїти своїх бійців, що а, там їдьте, ніхто не підготовлений. Ні, в нас так не працює. У нас приходить бієць, з кожним бійцем індивідуально працюють. Е, на полігонах, е, ну, в частині, чи так само на сході. Це працюють медики, психологи, е, інструктора по тактичній, е, тактичній підготовці, інструктора по вогневій підготовці. Всі спрямовують роботу, щоб людина знала все бездоганно. Потім вони проходять екзамен. Вони показують все, наприклад, що навчилися протягом трьох-чотирьох місяців. Якщо бачу, що якась людина не готова, якщо бачу, що якась людина недостатньо знає, її не відправляють на схід. З нею ще працюють через те, що в нас людське життя – це на вагу золота. Кожна людина, кожен, хто проходив бригаду, та ну не тільки в нашу, а й кожен, взагалі по всій Україні. Ми хвилюємось за людей.
І про відношення до від командирів до, до своїх до своїх підлеглих воно теж інше. Ти говорила, що коли тебе поранило, тебе виніс командир твій звідти.
Так. Виніс командир, я лежала і кажу, кажу, хлопці, де ви? Я тут, я тут. Я ще пам'ятаю, сказала таку фразу, я ж дівчина, заберіть мене. Я ніколи цим армії не користуюсь, ну от чогось я тоді все сказала. І командир забігає, Настя, ти тут? І я щось там, та, сказала, і він мене одразу підняв і на плечах своїх виніс. Я йому буду до кінця життя вдячна.
Супер. А, Настя, ми тобі дуже дякуємо. Ну, ми так з тобою говорили, ти кажеш, що у тебе що таких конкретних мрій немає, але все ж таки, ну, як в дівчинки. Що б хотілося після війни? Я не знаю, гуляти в сукенці по гарному Києву, чи просто плюнути на ту всю армію і поїхати на Мальдіви відпочивати надовго. В тебе якийсь, якийсь такий же маячок є в голові, до якого ти йдеш?
Е, так, є. Після війни ми обов'язково з чоловіком будемо вінчатися. Ми розписалися в грудні.
Та чоловік військовий, давай скажемо так.
Так, в мене чоловік військовий, ми розписалися в двадцять другому році в грудні.
І не робили ніякого святкування, бо це не на часі дійсно було. Але домовились, що вже коли закінчиться війна, коли в нас буде перемога, ми дамо обітниці перед Богом, повінчаємося і зробимо тобі, собі таке святкування, таке західне, щире українське святкування.
Супер, нехай воно так і буде, нехай так буде якнайшвидше.
Дякую.
Ми будемо дуже тішитися, якщо це буде ще в цьому році. Дай Боже, ми, ми б дуже цього хотіли.
Дай Боже.
Друзі, щиро дякуємо і Насті, і всім нашим українським захисницям та захисникам, які сьогодні і в гарячих точках. Ну а ми, журналісти, продовжимо збирати історії, розповідати нашим друзям з усього світу про те, що відбувається в Україні, аби в будь-якому місті, в будь-якій точці світу не бачили люди отакого, як позаду нас зараз, ось цих розбитих будинків і втрачених людських життів. Щиро дякуємо за увагу. З України для радіо U A Chicago Христина Луцик.
Радіо U A Chicago.